Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Міжнародний олімпійський комітет відкинув критику українських урядників щодо намірів цього комітету допустити на наступну олімпіаду спортсменів із Росії та Білорусі. Цікаво, що б він сказав на критику з боку спортсменів. І зараз ми поговоримо із Ольгою Харлан, олімпійською чемпіонкою з фехтування на шаблях, яка приєднується до нашого ефіру. Пані Ольго, я вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Як ви собі пояснюєте бажання МОКу повернути білорусів та росіян на змагання?
Доброго дня. Ну, це дуже мені, як українки, як українській спортсменці, дуже важко це коментувати, дуже важко з цим змиритись, це точно. Ну, я не знаю, вони кажуть про якийсь там расизм, було це таке, або якийсь там, ну, що ще, <laughs> ще багато чого вони казали, про громадські права, можна так сказати. Я не хочу міритись, тому що давайте поговоримо про права українських людей, народу та спортсменів. Тому нам набагато важче і, на жаль, Міжнародний олімпійський комітет цього не розуміє. Я не знаю, яка причина цьому. Вони хочуть миру, але ну, дуже важко розмовляти про мир, коли одна країна нападає на іншу і просто вбиває всіх і знущає все на своїй дорозі. Тому це дуже важко коментувати навіть.
Якщо таке рішення про допуск росіян і білорусів буде ухвалене, то що це означатиме для світового спорту, на вашу думку?
Також дуже важке питання. Це, як ви сказали, ще рішення не остаточне. Зараз дуже така важка робота йде з нашого боку, з нашого олімпійського комітету. Також багато олімпійських комітетів інших країн європейських, тільки, на жаль, але за це теж дякую, підтримують нашу думку, і вони не розуміють, як можна зараз допускати. Моя думка така, що допоки Україна бореться за свою незалежність, допоки ця країна знущається і знищує все на своїй дорозі, як вже я сказала, і допоки солдат їхньої країни, до останнього їхнього солдата на нашій території, вони не повинні, російські спортсмени і білоруські, їхати на якісь змагання. Ось це моє ставлення до цього, це моя думка.
Що ви думаєте, Так, що ви думаєте про бойкот Олімпіади з боку України?
Вони не повинні.
Такий варіант розглядається у разі, якщо рішення буде Міжнародним олімпійським комітетом ухвалене на користь Росії та Білорусі.
Так, це питання будуть вирішувати на асамблеї Національного олімпійського комітету вже, мені здається, 3 березня, тобто в цю п'ятницю. Там будуть присутні всі регіональні представники НОКу та президенти Федерації фехтування, також фехтування всього спорту в Україні.
Угу.
І це, я вважаю, що будуть також спортсмени, тому що в цей момент дуже важливо чути спортсменів і що вони вважають. Тому що ми всі знаємо, що Олімпіада – це одне із найважливіших змагань в нашому житті. Для когось це перша Олімпіада, для когось це остання. І ми готуємося, ну, десятиріччя до цих змагань. З другого боку, це наша позиція, що ми не хочемо бути взагалі з нашим ворогом десь в одному приміщенні. Але з одного боку треба сказати, що своєму ворогу треба дивитися в очі і боротися проти нього, як ми боремося, як наші воїни зараз борються за нашу незалежність. Тому я дуже хочу, це моє ставлення до цього, це моя думка, що я дуже хочу, щоб наш гімн та наш прапор підіймався ще найвище. Я хочу, щоб наш гімн пролунав в Парижі. Як це буде, я не знаю. Як це буде вирішувати асамблея та ісполком, виконком НОКу, я не знаю. Але в мене ще надія є на те, що все ж таки якась справедливість та здравий сенс всього цього він переможе. Ну, тому що це, ну, просто на голову не налазить, вибачте <laughs> за такі слова.
Ну, я з вами погоджуся, тому що якщо України не буде на Олімпіаді, а Білорусь і Росія будуть, то це не вкладається в голові. Вони і так роблять все, аби нас знищити, і невже на рівні спорту високих досягнень їм вдасться це зробити. Але от якби ви опинилися на змаганнях разом із росіянкою, як би вам самі було психологічно, якщо там на трибунах будуть оці зетки або будуть щось кричати із трибун проросійське?
Ну, я за себе не ручаюсь, <laughs> це точно.
У вас є шабля.
Так, в мене ж є шабля, і в мене є маска, вона дуже важка, я можу неї кинути. <laughs> Це такі вже, звісно. Але я все-таки не сподіваюся, що такого не буде. І якщо вони вже, ну, які хочеш приводи, там якісь шукають, щоб повернутися, ну, це багато ймовірно. Якщо я це побачу, ну,
То повертаємося до того, що у вас є шабля.
Ну, знаєте, це дуже, ну, я... Так, тому це щось нереальне, не знаю.
Ольго, дякую вам дуже за вашу позицію і за вашу роботу. З нами була Ольга Харлан, олімпійська чемпіонка з фехтування на шаблях. Ну а зараз час новин. Я передаю слово Тетяні Висоцькій. Вона ще поки в укритті, але вже по всій Україні почалися відбої тривоги. Можемо на якийсь час видихнути. Тетяно, будь ласка.